Інформаційна програма «Провінційні вісті» з Тернополя. Вітаю вас. Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку експериментального проєкту «Електронна черга перетину кордону». Окрім вантажівок та автобусів, черга буде діяти для легкових авто. Згідно з рішенням, водії легкових автомобілів зможуть використовувати електронну чергу за допомогою системи «Електронна черга перетину кордону» чи з використанням засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг, зокрема з використанням мобільного додатку «Дія». Електронна черга перетину кордону «Є черга» – це система онлайн-бронювання місця у черзі для перетину кордону. Станом на 28 лютого 2024 року є черга доступна для вантажних автомобілів та автобусів. Сервіс працює за такою схемою. Перевізник реєструється в системі «Є черга» та обирає пункт пропуску і дату перетину. Система бронює місце у черзі на певний час. Перевізник прибуває до пункту пропуску у заброньований час і проходить контроль без черги. Пункти пропуску, де доступна є черга – Краківець-Корчова, Рава-Руська-Гребенне, Устилуг-Зосин для порожніх вантажівок, Шегині-Медика, Ягодин-Дорогуськ. Вони пішли захищати не схід, а усю країну. У Тернополі посмертно нагородили 37 військовослужбовців. Усі вони героїчно чинили спротив російським окупантам на різних напрямках фронту. Нагородження відбулось у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Медалі вручили членам родин загиблих.
І ще через 10 років ми не згадаємо тих, хто сьогодні побачив людей у військовій формі на вулиці і не виходить з квартири, ховається. Але ми назавжди будемо пам'ятати тих, хто доклався до того, аби держава існувала.
Цілеспрямований, упертий та великий патріот України. Саме так відкликаються про загиблого його рідні. Олег Кміцикевич – військовослужбовець, що захищав Україну з перших днів війни. Героя, який повернувся за кордону та добровольцем вступив до лав ЗСУ, посмертно нагородили медаллю за відвагу. На вручення прийшли його дружина Леся та молодший син Давид.
Він завжди дуже гордився своїми дітьми, що вони... І що він найбільше казав, що я його завжди просила: Олег, давай, може якось так зробимо, щоб ти пішов звідти, давай, може, щоб ти звільнився. І він завжди казав: ти не розумієш, якщо я зараз піду, то піде наш Саша воювати. Він завжди, ну, він навіть про це навіть це не обговорювалося.
До війни Олег працював майстром зі встановлення кондиціонерів і вентиляції у Варшаві. Сім'я розповідає, турботливий батько та люблячий чоловік робив усе, аби дати своїй родині найкраще. Вступивши до війська, вільний від служби час завжди проводив із рідними.
Ну, ми йшли тоді на дорогу і там грали в футбол, виходили мої друзі, ми всі разом грали в футбол, а тато завжди на воротах був. Математику, українську мову ми з ним добре вчили, він мені допомагав.
Від початку повномасштабного вторгнення Олег Кміцикевич служив у 65-й окремій механізованій бригаді на Запорізькому напрямку. Він завжди намагався тримати зв'язок із рідними. Нерідко розповідав і про складну ситуацію на фронті. Загинув Олег 26 липня 2023 року під час виконання бойового завдання.
Друзів, до побратимів він завжди казав: Люсь, я мушу їхати, тому що там нас дуже мало лишилося. Хлопці, якщо вони підуть, їх не буде ким замінити, і вони мусять довше бути там. І він завжди переживав дуже сильно за своїх побратимів.
Загалом посмертно медалями нагородили 37 військовослужбовців. На вручення прийшли родини загиблих, близькі друзі та побратими.
Раніше очолював Попаснянську військово-цивільну адміністрацію, а зараз зі зброєю в руках захищає Україну. Сергій Шакун розпочав свою боротьбу проти російського режиму ще у 2014 році. Через окупацію рідного міста був змушений залишити власний бізнес. Попри невтішну реальність, надія повернути власну домівку під синьо-жовтий прапор у Сергія досі живе. Наш кореспондент познайомився з військовим на Донеччині, де захисник розповів свою історію боротьби. Вона далі.
Сергій Шакун у 2014 році через російське вторгнення втратив власний бізнес та був змушений виїхати із рідного міста. Згодом став на захист рідної землі. Зараз чоловік служить у Луганській теробороні. Там він заступник командира, а також начальник морально-психологічного забезпечення бригади.
Ми прийшли захищати батьківщину, прийшли захищати Україну. А негодяїв різних дуже велика кількість. І от вони намагаються мутити воду, там, підбурювати, заколочувати.
Сергій Шакун раніше обіймав посаду голови Попаснянської військової цивільної адміністрації, а також у 2014-му був учасником Євромайдану у Луганську. Зараз чоловік спрямовує сили на підтримку та відновлення морально-психологічного стану військових, необхідного для успішного виконання завдань за призначенням.
У кожного людини, у кожного чоловіка є своя градація, планка така страха, де він дійшов, і кожен сприймає це по-різному. Крім хлопців, ще потребують моральної підтримки родини, дружини, матеря, діти, тому що чекати, чекати своїх батька, матір, друзів, коханого, це дуже тяжко.
Захисник розповідає, за ці 10 років боротьби проти держави-терориста в українському війську помітив багато позитивних змін.
Хлопці воювали в шльопанцях, в шортах, порваних майках. Зараз Збройні сили України озброєні, мають захист, мають допомогу дружніх нам європейських мирових стран, воюють. Ви побудьте тут і ви побачите, яке озброєння зараз тут є. Що хлопцям, що дівчатам готуватись Вчитися стріляти, надавати медичну допомогу, навчатися на підронах, на дронах, на комп'ютерах. Зараз за допомогою комп'ютера можна знищувати і дуже велику кількість знищувати.
Війна продовжується, і скільки вона ще буде тривати, ніхто не знає. Але до будь-якого перебігу подій потрібно бути готовим, зазначає військовий Сергій Шакун.
Весна до праці кличе. Для того, щоб отримати великий і якісний урожай влітку і восени, варто подбати про сад навесні. Щоб дерева залишалися здоровими, а урожай не з'їв шкідник, потрібно провести ряд весняних обробок. Секретами природного догляду за садом у пору на зламі зими і весни поділився з нашим Назарієм Голубом досвідчений садівник Михайло Войтович.
Традиційно наприкінці лютого, початку березня розпочинається сезон обробки дерев. Михайло Войтович, досвідчений садівник із Тернопільщини, розповідає, що найкраще обробляти дерева після їхньої обрізки. Якщо цю процедуру провести невчасно або неправильно, то рослина може зазнати сильних пошкоджень через різні хвороби.
Теперішня погода дає можливість так розмножуватись, що не бачимо темпами. От за три місяці, от від жовтня, ця зелень покривається, це якраз за цей період. 3 місяці за одну пору року стає майже зеленим. Якщо один раз оприскати, воно повернеться назад, тобто не буде цього. Весною ще раз оприскаєте, знов цього не буде. Тобто ви рятуєте дерево.
Для боротьби зі шкідниками зазвичай садівники застосовують хімічні препарати. Фахівець розповідає, для обробки дерев, які мають більше 15 років, можна використовувати мідний купорос, але наносити цей препарат потрібно на стовбур, щоб речовина не потрапляла на бруньки, з яких потім будуть плоди.
Треба купляти фірмові препарати. Тобто вони дорогі, але для саду, хто займається садівництвом, потрібен препарат дійсний. Тобто бажано іноземного виробництва.
Дуже часто, зауважує фахівець, рослини хворіють на моніліоз. Це дуже шкідливе грибкове захворювання рослин. Втрати врожаю щорічно становлять 20-30%, а в окремих господарствах цілих 50-70%. Пан Михайло розповідає, що перемогти цей вид хвороби дуже важко. Але після тривалих експериментів садівник все ж знайшов спосіб, як врятувати рослину від цього зараження.
Перше – це є гашене вапно. Не пушонка, гашене дійсне вапно. Друге – жовта глина. Її давати треба десь на процентів 30-40 менше, ніж гашеного вапна. Далі, коли це розтворюємо, даємо мідний купорос, приблизно на відро 50 грам мідного купоросу, ще раз Розмішуємо акуратно, розбиваємо, можна, якщо міксер хтось має, і тоді додаємо, ну так во, трошки цементу.
Потім цією сумішю потрібно покрити рослину, і дерево буде врятоване, запевняє чоловік. Однак, розповідає садівник, трапляються випадки, що після процедури рік або два дерево може не плодоносити, але це не означає, що воно загинуло.
А оці во рани, що є, то просто треба оприскати, висохне, брати оцей густий розтвор, густий фракцію, замастити його і зробити свого роду бандаж. Якщо це неможливо зупинити, тоді є вихід один: взяти пилочку, обрізати, і тут маленька гілочка, і далі пуститься, і знов буде абрикоса.
Весна до праці кличе. Щоб восени отримати багато корисних та смачних плодів, за деревами у саду потрібно ретельно та правильно доглядати, зауважує пан Михайло. Наробитися треба, але результат вас потішить.
І на сьогодні у мене все. Хай вечір буде спокійним, а новини добрими. До зустрічі на TV4.